Забудовник зробив парковку замість велодоріжки. Активісти протестують. Велоспільнота вийшла на лежачий мітинг і вимагає захисту на дорозі. Кияни незадоволені новою велодоріжкою. Останнім часом такі заголовки лунають в міських новинах по декілька разів на тиждень. Якщо ви зараз подумали, я їжджу автівкою або метро, мене це не стосується, хай мітингують скільки хочуть. Зачекайте і додивіться це відео. Адже сьогодні говоримо про те, як розвиток велоінфраструктури покращить життя автовласників, пішоходів і пасажирів громадського транспорту. І про те, чому насправді всім киянам варто вимагати від влади розвивати велоінфраструктуру якнайшвидше. Після початку пандемії попит на велосипеди зріс в усьому світі. Розвинені країни покращили умови для велосипедистів і радили своїм громадянам пересісти на велики, аби розвантажити громадський транспорт. В Києві ніби так само розвивають велоінфраструктуру, обіцяють побудувати 1100 кілометрів веломаршрутів. Потрохи будують, але поки не вистачає системності. Велодоріжки будуються, але вони фрагментарні. Іноді посеред смуги з'являється кіоск або електричний стовп, а іноді свіжо облаштовані за гроші киян велосмуги безсоромно знищуються різними приватними забудовниками. Пишіть в коментарях, а які дивні велодоріжки вже бачили в Києві ви. Здається, це мало б стосуватись лише любителів крутити педалі, але насправді якісна велоінфраструктура впливає на добробут всього міста. Наприклад, зараз лише близько 2% киян користуються велосипедом в якості транспорту. Уявіть, якби цей відсоток був таким би, як в деяких європейських країнах – 12-15% мешканців. Для Києва це майже 300 тисяч людей, які б щодня могли не займати місця в громадському транспорті і не стояти в заторах на дорозі, а навпаки звільняли б це місце для тих, кому в даний момент воно потрібніше. При цьому мова не йде про те, що один раз обравши велосипед, ви тепер змушені тільки ним і користуватись. Ні.
Транспортне планування міста – це така система, яка дає людям опцію. Тобто ти береш те, що тобі сьогодні потрібно. Сьогодні тобі потрібно їхати на невелику відстань просто на роботу з одним ноутбуком, і ти спокійно можеш доїхати на велосипеді. Завтра тобі треба перевезти трьох дітей в лікарню там, на якийсь огляд чи на щеплення на протилежний кінець міста. Ти скористаєшся таксі або власним автомобілем, якщо в тебе є. Якщо тобі треба просто кудись їхати далеко, багато переміщень через все місто, ти будеш їхати на метро або на трамваї, щоб не стояти в заторах і щоб на велосипеді це може бути для тебе складно сьогодні. І от щодня ти використовуєш те, що для тебе раціонально. Тому що якщо ти будеш їхати, наприклад, всі ці поїздки на автомобілі, Ти багато пального витратиш, викинеш викиди в атмосферу, витратиш купу свого часу на стояння в заторах.
Десь втратиш, да.
Якщо ти будеш постійно їздити лише на велосипеді, ну хтось таки робить, але, скоріш за все, для середньої людини це теж може багато діаметральних через все місто поїздок можуть бути складні і дуже такі виснажливі. Десь нема громадського транспорту, теж ти туди не доїдеш на громадський. Тобто от раціонально використовувати всі опції, але місто має надати всі можливі опції якомога більшій кількості своїх мешканців, своїх жителів. Тобто, якщо всі райони будуть покриті і трамваєм, і велодоріжками, і якісними дорогами, то, звичайно, люди будуть тоді щодня обирати те, що їм зручно. Це дуже взаємопов'язано, бо розвиваючи громадський транспорт і велотранспорт, з'являється більше місця для автомобілів. І от якщо сьогодні у мене така ситуація, що без автомобіля ніяк, якщо є паралельна велодоріжка і трамвай, я на автомобілі доїду швидше, тому що частина людей користується трамваєм, частина велодоріжкою.
Угу.
А якщо у мене лише дорога і всі їдуть по дорозі, то я буду стояти в заторі на автомобіль. Тому це навпаки дуже важливо, навіть для тих, у кого хтось працює на автомобілі, хтось таксист, а хтось щодня возить вантажі. Йому щодня треба сидіти за кермом. Так ця людина перша <laughs> має бути за те, щоб розвивати альтернативні види транспорту, бо тоді буде більше місця на дорозі, власне, для неї.
Угу. Більше місць.
Велосипед має отримати статус повноцінного виду громадського транспорту. В Києві ж він поки що на дні транспортної піраміди міста.
Часто думають, і у нас навіть в багатьох містах України, в Києві, на щастя, нам, мені здається, ми вже змогли це змінити. Велосипед сприймається як щось таке спортивне, і люди, які їздять на велосипеді, це молоді спортсмени, і навіть їх відносять, якщо в міській владі є якийсь департамент молоді і спорту, то їх відносять туди.
Угу.
Тобто не в транспорт, а в молоді спорт.
До спортсменів.
При тому, що це дуже дивно, тому що якщо виїхати в менші міста і в села, там дуже багато людей їздять на ринок, в поліклініку, просто навіть між селами на велосипеді.
І без спортивної форми.
Так, і без велоформи, бо це просто у них немає альтернативи, вони так звикли, вони так все життя їздять. Ну, таких міста, там, як Миргород, там Корюківка, Сосниця, багато маленьких міст, де люди просто їздять всі на велосипедах, там може не бути громадського транспорту, або він погано розвинений. Але тільки доходить до великих міст, це все зразу спорт. Ну так, і що потрібно для цього теж якийсь спеціальний одяг, обов'язково там приймати душ. Ну, насправді, проїхати там відстань 5-8 кілометрів, це те ж саме, що пройтися. Якщо говорити про відстані теж, от Київ велике місто, в Києві там не можна, ну, з Лісової до Академа я подивлюся, як ви доїдете на велосипеді. Ну, не всі люди <laughs> їздять з Лісової до Академа, ну, навіть на автомобілі.
Це складно, здається.
Ці дослідження 15-го року, на які я посилався, яке було проведено в 2015 році, таке транспортне велике дослідження на замовлення приватної компанії. І воно показало, що середня відстань поїздок на автомобілі по Києву менше 8 кілометрів. Тобто люди навіть на автомобілі їздять на відстань 5-8 кілометрів, яка легко замінюється велосипедом. Тобто, да, комусь треба їхати з Лісової до Академа, і він вибере метро. Комусь треба їхати з Троєщини на Борщагівку, і він вибере власний автомобіль, бо прямого транспорту немає з Троєщини на Борщагівку. Але більшість людей їздить там, не знаю, з Оболоні на Поділ, чи з Куренівки на Золоті Ворота, чи там з КПІ на Шулявку. Ну, це відстані невеликі і цілком доступні для переміщення на велосипеді.
Перед останніми місцевими виборами в центрі Києва почали масово робити велоінфраструктуру. В основному відокремлювали частину дороги і ставили знаки велосмуг. Ці доріжки – частини магістральних маршрутів, які мали б з'єднати усі райони Києва із центром і між собою. Але по факту окремі велодоріжки навряд чи когось надихнуть пересісти на велосипеди в якості щоденного транспорту.
В Києві є вже затверджена Київською міською радою і підписана міським головою концепція розвитку велосипедного транспорту у 2018 році. І вона включає в себе розвиток і побудову 15 магістральних веломаршрутів, які пов'язані всі між собою, і в разі реалізації яких місто отримає, всі райони міста будуть зв'язані між собою. І так, можна буде з будь-якого району міста доїхати такою велосипедною інфраструктурою до іншого, ну, по суті, не злазячи з велосипеда, не потребуючи приймати якихось там складних рішень чи там лізти в правила дорожнього руху і дивитись, а як же мені це перехрестя проїхати.
А що з цих 15 магістралей зроблено зараз? 2021 рік, тобто пройшло вже 3 роки, що є?
Повністю не завершено жоден з маршрутів. Маршрут Троєщина-центр в значній мірі побудовано, але теж ще не здано, там деякі ділянки не добудовані. Солом'янка-центр завершується проєктування, будівництво фактично не почалось. По ряду інших маршрутів просто є невеличкі ділянки там вулиць, ну або й не невеличкі, але коли на вулиці проводився якийсь ремонт капітальний або там нижчого рівня, і бачили, що по цій вулиці колись буде пролягати веломаршрут, то в цій вулиці теж проводили велодоріжку. Ну, таких вулиць теж є ряд в Києві, але вони знов-таки, оскільки весь веломаршрут не побудований, то це поки що такі фрагментарні ділянки, більшість з них не пов'язана одна з одною поки що.
Пандемія і локдауни показали, що багато киян хотіли б пересісти на велосипед вже зараз, але не можуть цього зробити, бо їх житлові райони не пов'язані з центром цілісною інфраструктурою.
Ну, в Києві велосипед скоріше зараз обирають люди за відсутності альтернатив, тому якщо дороги стоять і проїхати на автомобілі, на таксі або не можна, або дуже дорого і дуже довго. Транспорт теж от під час локдауну просто взяли і вимкнули транспорт, ну фактично, то для багатьох просто немає альтернатив. А гарна інфраструктура навпаки людей приваблює. І от коли на Троєщині побудували цей веломаршрут, який щойно ми згадували, там ми проводимо регулярні підрахунки велосипедистів, і от там зазвичай до пандемії, в пандемії там такий скачкоподібний зріст відбувся кількості велосипедистів, а до того десь на 10-15% в рік збільшувалась кількість велопоїздок в Києві. Так от на Троєщині в цей рік, коли побудували велодоріжку, при тому, що в загальному місті там було 10-15%, на Троєщині було плюс 100%. Тобто лише з'явилася інфраструктура, вона почала приваблювати людей користуватись цим транспортом. Ну і ще такий факт можу сказати, от цей міський велопрокат Bike Now, який в Києві вже якийсь рік функціонує і в цьому році значно розширився, теж начебто вже 2000 велосипедів. От на кінець минулого року, грудні 2020-го, вони повідомили, що в них 160 тисяч зареєстрованих користувачів, це вже більш ніж 5% населення Києва насправді. Тобто попит є, але поки що ці 160 тисяч далеко не щодня користуються, очевидно, велосипедом. Але вони принаймні розглядають для себе таку можливість для якихось поїздок вже зараз. В транспорті попит не зовсім працює. Наприклад, от ми уявімо, там відкрили останню станцію метро, яка була Теремки. Поки там метро не було, метро там ніхто не користувався. Тобто аргумент, для чого туди робити метро, там на метро ніхто не їздить. На ньому ніхто і не їздить, тому що його там немає. Як тільки там станцію метро відкрили, люди одразу почали користуватись метро. Тобто в транспорті так і працює. Поки у нас немає тролейбусу, трамваю, велодоріжки, люди не їздять тролейбусом, трамваєм, <laughs> велодоріжки. Як тільки вона з'являється, зразу люди починають цим користуватися.
А, я зрозуміла, навпаки.
А щодо того, було б недавно дослідження, яке показало, що в Україні близько 60% домогосподарств, якщо я не помиляюсь, мають велосипед. Тобто, насправді, в переважної більшості населення України, так, всієї країни, це не лише по Києву, велосипед є.
Це у всій країні, якщо брати.
Просто він стоїть десь в гаражі, на балконі, на ньому виїжджають от на травневі свята, да, поїхати кудись в парк.
На вихідних покататись, да?
Але він є, тобто просто потрібно створити інфраструктуру, щоб люди почали себе безпечно почувати і почали усвідомлювати, що ним можна користуватись. Ну, щодо популярності теж, Київрада насправді була одноголосною, коли голосували за концепцію розвитку, да, всі депутати проголосували за, які були в залі.
За розвиток.
І більше того, навіть була велика кількість правок, там депутати самі вставали і з голосу вносили правки. Вони казали, на моєму виборчому округу люди просили велодоріжку ще на такій вулиці. А що чому на моєму виборчому округу лише одна велодоріжка, а не більше?
Угу.
Тобто навіть ці депутати, які є, ну, представники, їх вибрали свої громади, в цих всіх громадах цей голос постійно лунає, що щось треба робити, комусь треба, щоб діти могли до школи доїхати, хтось сам хоче на роботу їздити, комусь просто хочеться комфортного міського простору, його там, ну, йому набридли те, що по тротуару запарковані автівки скрізь, що навіть пішки не можна пройти, не те, що на велосипеді проїхати.
От, вже цікаво. Угу.
Ну, і у всіх різна мотивація, але загалом, ну, як на мене, то попит є і доволі сильний.
Як пояснити людям, в яких поки немає велосипеда, бо і ніколи не було, чому їм також вигідно, щоб в місті була розвинена велоінфраструктура? Як це загалом вплине на все місто?
Що місто виграє, то, ну, по-перше, очевидно, це час. Тобто в багатьох районах Києва можна добратися велосипедом швидше, ніж будь-яким іншим видом транспорту, насправді, навіть якщо їхати дуже неквапно. Ну, це міф, що там весь Київ в горах, далеко не весь він в горах, і навіть на більшість схилів теж є пологі доволі заїзди, тобто це більше справа звички. Місто виграє також здоров'я, тобто є багато досліджень з інших країн, які показують, що ряд хвороб, в тому числі онкологія, в тому числі серцево-судинні захворювання, які є лідерами, ну, Україна є лідером Європи по кількості цих хвороб, падають на 50 і навіть 80% у людей, які активно займаються, ну, якимось активним способом життя живуть.
Угу.
Ну, можна просто бігати там на пробіжку щодня чи ходити в тренажерний зал, в басейн, але більшість людей зайняті і просто там, ну, не можуть собі дозволити виділяти багато часу. Але от виявляється, поїздка на роботу туди-назад, там 40 хвилин на день, цього достатньо, щоб там на 50% знизити ймовірність багатьох небезпечних хвороб. Вулиці, де багато пішоходів, велосипедистів, там розвивається малий середній бізнес дуже жваво. Там на 30-50% виростає кількість цих закладів, їх прибуток.
Угу.
Ну, це якраз цей бізнес, який фінансує потім місцевий бюджет. Це не якісь там величезні супермаркети, які фактично заміщені вже в області розміщені, там за межею міста, куди люди на машині заїжджають, там раз на 2 тижні закупаються і все. Це заклади, які розміщені в місті, які щодня користуються попитом і які платять податки в місцевий бюджет. Ну, багато інших факторів. Екологія теж навіть на 10% чи на 20% знизити кількість викидів в місті, це теж дуже багато чого вартує.
Що можемо порадити людям, які б хотіли, аби в Києві краще розвивались умови для велосипедистів і взагалі для всіх, хто користується моноколесами, електросамокатами, бо вони ж теж зможуть використовувати цю інфраструктуру.
Так, безперечно.
А що вони можуть зробити, аби, наприклад, пришвидшити створення цих веломагістралей?
Перш за все, можна теж говорити з міською владою. Тобто, у кожного є на районі кілька депутатів міської ради. От їм, якщо постійно нагадувати, вони це люди, які голосують за бюджет міста, за міські цільові програми, за програму соціально-економічного розвитку. Якщо вони будуть постійно тримати в фокусі, що треба не забути про розвиток велоінфраструктури, то вони будуть приймати відповідні рішення. На жаль, більшість депутатів і чиновників, не всі, це вже також змінюється, все-таки в першу чергу користуються саме автомобілем, тому їм потрібно про це нагадувати, вони щодня це не бачать свого власного досвіду. Але і тут вже зміни насправді відбулися, тобто теж є депутати, які підписали велосипедну декларацію перед виборами і навіть після виборів вже, і взяли на себе зобов'язання підтримувати розвиток велотранспорту в Києві. Можна також слідкувати за петиціями, за різноманітними проектами громадського бюджету, за тими ж акціями, тобто можете підписатись на нашу сторінку UCycle у соцмережах, на наш сайт заходити, там анонси, коли якісь відбуваються дії, теж приймати участь, долучатися. Ну і можна вже зараз проаналізувати ваш маршрут. Можливо, конкретно ви можете вже зараз доїхати до роботи через парк, навіть якщо десь велодоріжки ще немає, якось проїхати і вже зараз отримувати переваги від того, щоб не стояти в заторах.
Отож, створення велоінфраструктури вигідно для всіх мешканців міста. Це безпека пішоходів, водіїв і власників велосипедів, це розвантаження доріг і громадського транспорту, це покращення екології, це стимуляція розвитку малого бізнесу. Тому наступного разу, коли побачите, як хтось нищить велодоріжку, а хтось проти цього протестує, не цокайте язиком, а підтримайте тих, хто захищає не лише своє, а й ваше право на комфортне місто. Дякую, що подивились це відео.